Деякі формули в протоколах потрібно буде змінювати під кожні змагання. Беремо перші змагання, Новгород, формули в стовпчику С і в стовпчику F потрібно змінити. Спочатку потрібно перейти на сторінку. Тут нам потрібно порахувати, яким є стовпчик М, в якому ми указували номер команди, по відношенню до стовпчика B, в якому вказано номер учасника. Рахуємо. Це 12-й стовпчик. І також потрібно порахувати, яким є стовпчик У, в якому відображається назва команди. Ми в стовпчику М вказуємо номер команди, і в стовпчику У відображається назва команди для перших змагань. В стовпчику N, якщо ми ставимо номер команди, то відображається назва команди в стовпчику В і так далі. Отже, стовпчик У буде від номера учасника 20. Запам'ятовуємо. Стовпчик М, номер команди 12, стовпчик У 20. І повертаємося тепер знову на сторінку протоколів. Особиста Новгород. Виділяємо комірку C10 і дивимося на формулу. Тут потрібно у нас, щоб в першій частині формулі ВПР стояв номер стовпчика М, той, який нам потрібен для перших змагань. 12, ми вже подивилися. Якщо другі змагання, отут потрібно поставити 13. Якщо треті змагання, 14, 15 і так далі. Скільки у нас змагань є. Оскільки у нас правильно вказана формула, ми її так і залишаємо. В стовпчику F виділяємо комірку F10 і дивимося знову ж таки, після формули ВПР повинно стояти значення 20. Для других змагань це повинно бути 21, для третіх 22, для четвертих 23 і так далі. Зробили, поставили так, як нам потрібно. Оскільки у нас перші змагання і у нас стоїть 12 і 20, нам цього достатньо. Ми виділяємо комірки C10 до F10 і копіюємо вниз всі ці формули, щоб вони були правильними.
Так само ж робимо і у жіночому протоколі. Дивимося. 12 правильно, 20 правильно. Якщо потрібно було змінити, знову точно так же виділили і скопіювали вниз до самого кінця. Перейдемо до протоколу особистого Талалаївка, який ми вже робили, і подивимося, що тут потрібно зробити. Чоловічі протоколи. Дивимося, тут стоїть 14, а нам треба другі змагання, це 13. 13 стовпчик, ставимо, значить, тут 13. Enter. Тут наступне 21. 21 стовпчик, значить, ставимо 21. Enter. І копіюємо знову ж таки вниз всю формулу. Всі формули в цих чотирьох стовпчиках. Зробили. В жіночому протоколі те ж саме. Ставимо 13. Enter. В стовпчику F ставимо 21. Enter. І виділяємо комірки з формулами і копіюємо вниз. Все. Всі учасники такі, як нам потрібно. Повертаємося до протоколів особистих перших змагань Новгород. Переходимо до наступного протоколу. Особистий Новгород 99-2000. І знову перевіряємо формули. Стоїть у нас тут, йде вже вибірка в цьому протоколі. Тільки ті відображаються прізвища учасників, які відповідають критеріям 1999-2000 років народження. І знову ж таки потрібно поставити 12. Enter. А там, де команда, потрібно поставити 20. Enter. І всю стрічку копіюємо вниз. Те ж саме робимо в протоколах особистих 2001-2005 років народження. Поставити потрібно тут 12, тут 20. В протоколах особистих 2003-2005 років народження потрібно поставити 12 і 20 для перших змагань, відповідно 13 і 21 для других і так далі.
У протоколі зв'язок потрібно визначитись і правильно записати стовпчик А І. Тобто поставити правильно номера учасників. Знову ж таки дивимось формулу. Для того, щоб правильно вона була записана, спочатку потрібно перейти на сторінку склад і подивитися, що там у нас. Номер зв'язки вказаний починає в стовпчику Е, тому там повинен бути діапазон в формулі від Е друге значення стовпчик F і третє значення стовпчик G. Повертаємося на сторінку зв'язки. Формула АІ 11. Від Е до АД друге значення і від Е до АД третє значення. Поставили і далі копіюємо вниз. Весь цей стовпчик до кінця протоколу. Копіювали. На всіх воно відображається від Е до АД. Виділено у нас всі значення протоколу. А тепер ми його копіюємо і вставляємо в протоколах чоловічих, змішаних і жіночих. Вставити. Йдемо нижче. Змішаний протокол. Вставити. І жіночий протокол вставити. Формула буде така. Те ж саме робимо в протоколі зв'язок 2001-2005 років народження. АІ 11 повинно бути від Е до АД друга. І наступне від Е до АД. Тут може бути до будь-якого значення АД, головне, щоб воно було не менше, ніж третій, другий, третій стовпчик від Е. Можна на всіх написати XX і ніколи туди не дійдемо. Так само, як і в протоколі зв'язок, виділяємо дві комірки, копіюємо вниз їх до самого кінця В усьому протоколі стоїть так само правильно. І тепер копіюємо весь цей діапазон комірок і вставляємо в протоколі чоловічому, змішаному і жіночому. Для других змагань діапазон комірок буде іншим. Переходимо на сторінку склад, дивимося другі змагання, Талалаївка. Номер зв'язок починається з S. Зв'язки записуються в стовпчиках Т і У номера учасників першого і другого зв'язки. І тому там діапазон повинен бути від S до будь-якого значення, хай буде до АД. Друге і третє. Подивимося, що в нас виходить. Знаходимо зв'язки другі змагання. Номер учасника від S, ставимо тут S, до АД друге, Enter, і від S до АД третє. І робимо те ж саме. Копіюємо до кінця, протягуючи формули, а потім копіюємо, вставляємо в протокол чоловічий, змішаний, жіночий. В командному протоколі знову ж таки потрібно написати номера учасників правильно. Для цього переходимо на сторінку склад, дивимося перші змагання, Новгород, номер команди в нас іде в стовпчику М, а значить і пошук у формулі повинен йти від стовпчика М. Переходимо на сторінку команда. У нас стоїть М. Склад від М до БД друге значення. Enter. Від М до БД третє значення. Четверте значення. І від М до БД п'яте значення. Enter. Записали всіх чотирьох учасників. Копіюємо вниз, протягуючи. Все, у нас готово.
Всі учасники будуть відповідати заявці на ці змагання. Виділено у нас номера учасників. 15 команду ми з вами вносили, ось уже номера з'явилися. Копіюємо це. І знизу є протокол для молодшої групи. Вставляємо, щоб були ті самі ячейки, ті самі учасники для перших змагань. Все. Все у нас готово. Всі формули підготовлені і можна починати змагання.